А якщо у вас виникло питання, який треба купити роутер, щоб цим роутером наповнити всю свою хату, я покажу, який роутер я поставив у себе і на що він здатний. Значить, до цього в мене були проблеми: то поганий Wi-Fi в одному місці, то в іншому. Там достає, там не достає. Значить, ось ділянка 30 метрів довжина, 20 метрів ширина, це 6 соток. Значить, ось стоїть моя хата, всередині на горищі, там під ондуліном на горищі стоїть роутер. Що мій сарай, пішли, покажу, що вміє роутер. Так, заходимо в сарай, йдемо до погреба. Далі я перейду, мабуть, на запис екрану. Зараз спустимось в погріб. Тут ще тимчасова така гівняна драбина, не звертайте увагу, бо погріб ще не зроблений. Тут стілажів немає, тут ще драбину тільки малюю в скетчапі. Значить, щоб ви бачили, що ми знаходимося в погребі, ось картопля, ось буряки, тут залишки вина з минулого року, тут огірочки. Значить, так, тепер я переходжу на запис екрану.
Так, тут я перейшов до запису екрану з телефона. <clears throat> Заходимо в Wi-Fi і вибираю мережу 5 ГГц канал. Значить, зараз почнемо з шустрого, потім 2,4. Так, speed-тест. Зверніть увагу, інтернет Осокорки онлайн. Це оптичний кабель прямо до хати. І ми маємо 90, ну хай буде 90 мегабіт на секунду, але прийміть до уваги, що це в погребі. Ну, хай буде не 90, але все одно це в погребі. Так, і другу перевіряємо, це 2,4. Тут буде трошки менша швидкість, але все одно стабільний гарний інтернет. І це по всьому будинку. Будинок невеликий, але кругом гарно працює Wi-Fi і в майстерні, в сараї, кругом, навіть в погребі, якщо ви бачите.
Я зробив тест швидкості на двох частотах. Перша була 5 ГГц, друга 2,4. Ви це все побачили.
Посилання на роутер або, ну і назва його буде в описі для відео, побачите. От, дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитися корисним і цікавим.